Усім привіт! Я хотіла поділитися з вами відгуками про проходження навчання на PPC-спеціаліста в Choice31. Я студентка 8-го потоку і нещодавно захистила свій кейс-проект. Що хочу сказати про навчання, що воно об'ємне, часом складне, так. Але подача матеріалу така крута, доступна, щоб не розібратись або не вивчити, просто нереально, чесно. Класні воркшопи, QA-сесії, фідбек постійно від кураторів, допомога з різними питаннями. До речі, дуже гарно завжди відгукувалися наші ментори, завжди пояснювали. Можна було звернутися з умовно дурним питанням, яке ніколи не є дурним, тому що знання реально буквально вкладали тобі в голову. І треба було просто приймати інформацію і складати її по поличках. Я надзвичайно задоволена навчанням, тому що дуже адекватна ціна і справжнє навчання, об'ємне, класне, коли ти виходиш, ти є спеціаліст. Я одразу по закінченню курсу, ще до закінчення курсу, якщо чесно, я вже налаштовувала самостійно на проєкті рекламу в Гуглі. Тому я щиро рекомендую пройти це навчання. Воно вартує кожної копієчки і навіть більше, ніж виправдає себе. Тому що це один з найкращих курсів, які я будь-коли проходила.